Тільки що Володимир Костянтинович згадав про те, що у нас війна продовжується, хто не пам'ятає, так? І якщо війна продовжується, йде контрнаступ, відповідно гинуть хлопці за наш з вами добробут. Хлопці, коли гинуть, відповідно їхні сім'ї втрачають своїх годувальників. І держава періодично якісь пільги їм дає, зокрема пільги на проїзд. Ситуація сталася позавчора, може хтось слідкує за Фейсбуком, тому що ми, як депутати, ми повинні не тільки на 5 хвилин приходити на сесію, кнопки нажимати і йти додому з гордо піднятою рукою, а повинні ще відслідковувати процеси в місті. Тому в мене звернення, Володимир Костянтинович, хто відповідає у нас за маршрутки, зокрема за третій маршрут, хто перевізник на третьому маршруті і що, номер 1 і номер 3.
В Борисполі немає маршрута номер 3. Немає маршрута номер 3 в місті Бориспіль. Є 3Б, 3Д, 3В.
Я зрозумів, дивіться, ще раз, я лікар, 3Б, 3Д, 3В, то краще знаєте, мабуть, знаєте ви.
Просто кажу, немає. Так це різні перевізники. Треба знати конкретний маршрут.
Я ці питання, дивіться, ще раз, я уточню 3Б, 3В, 3Д, але якби цим питанням має хтось займатися і наслідки для цього перевізника чи для водія якісь повинні бути.
Давайте суть питання, в чому там нюанс?
Тому що якщо ніяк не відреагує насправді влада, то воно буде тільки погіршуватися. А якщо наші бійці напередку будуть бачити, як ставляться до батьків їхніх побратимів, які загинули, то я не думаю, що це буде додавати їм якоїсь впевненості в собі. Тому прохання звернути якби все-таки увагу на дане питання, якось якийсь коментар від відповідального управління з міської ради, щоб хоч якийсь коментар зробило і якесь відеозвернення до перевізників, мабуть, щоб вони слідкували за цими процесами, щоб дане не повторялося.